Для студентів-економістів передусім ми би порадили розвивати цифрові навички, тобто знання з аналітики даних, фінтеху, блокчейну та штучного інтелекту, які є незамінними на сучасному ринку праці. Не менш важливим є критичне мислення, тобто вміння аналізувати ситуацію, бачити проблему з різних сторін і знаходити нестандартні рішення. Доцільно працювати над комунікаційними навичками, оскільки вміння чітко висловлювати думки і працювати в команді має дуже важливе значення. Також доцільно використовувати онлайн-ресурси для самоосвіти і бути в курсі нових досліджень і публікацій. Не забувати про нетворкінг, брати участь у студентських спільнотах і організаціях. Це допоможе отримати нові зв'язки, дізнатися про новітні тенденції та можливості на ринку праці.